Розкажіть, які у вас емоції після виходу до чвертьфіналу?
De
Почуття радості та задоволення.
buenas noches.
Зараз дуже складно аналізувати матч, оскільки емоції зашкалюють.
En este momento una sensación de alegría, de satisfacción, y es eh, realmente difícil analizar ahora el partido porque las emociones están al cien por cien, pero claramente
Але це важливий момент для команди. Це важливий момент для гравців. Важливий момент для всіх наших вболівальників.
creo que es eh, un momento importante para nosotros, para eh, los jugadores, el equipo y nuestros aficionados, especialmente los tres mil o cuatro mil que vinieron hoy aquí.
Особливо тих, хто приїхав підтримати нас у Ліверпуль. Як ви оцінюєте загальний хід протистояння у двох матчах, а також окремо у сьогоднішньому?
Yo nunca, nunca digo qué es lo que tiene que decir, vosotros sois periodistas y analizáis los partidos.
Що ж, не мені пояснювати журналістам, що відбувалося на полі.
Yo lo que creo es que
Ви все одно будете описувати це по-своєму.
creo que cualquiera de los dos equipos que hubiera pasado habría sido justo.
Я вважаю, що обидві команди заслуговували на те, щоб пройти далі.
Creo que nosotros eh, merecimos mucho más,
Я вважаю, що статистично ми показали більше, особливо якщо враховувати перший поєдинок.
que se reflejó claramente después del primer partido. Y hoy creo que nosotros hemos mostrado el tipo de equipo que somos, que hemos sido a lo largo de ya la temporada pasada, pero especialmente esta temporada, un equipo con mucha personalidad, con mucho carácter, que sale a jugar su fútbol en el estadio que sea, a pesar de que hoy ha habido muchos momentos que el Liverpool nos ha superado, pero no hemos renunciado a seguir atacando, a intentar generar peligro y nos hemos adelantado en penalti.
Ми показали, який ми колектив, показали свій характер та стиль, який не змінюється залежно від стадіону. Сьогодні в нас були складні моменти. Більшу частину матчу Ліверпуль домінував. Але ми не припиняли атакувати. І я вважаю, що ми отримали заслужений результат.
Yo creo que hemos estado a la altura de lo que necesitaba este partido.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Які ваші враження після сьогоднішнього матчу? Як ви оцінюєте гру вашої команди?
Um, it was the best game I was involved in.
Це була найкраща гра, у якій я коли-небудь брав участь.
Uh, I don't have the history like Liverpool uh, as a manager, uh, but
В мене немає великої історії, як у тренера Ліверпуля.
two teams of incredible level, incredible intensity in the first twenty-five minutes, amazing.
Але це були дві команди неймовірного рівня. Гра була неймовірно інтенсивною.
I also remember the first twenty-five minutes of City at home and the first twenty-five minutes of Liverpool was unbelievable what we showed in the first twenty-five.
Перші двадцять п'ять хвилин були дивовижними. Я пам'ятаю перші двадцять п'ять хвилин проти Сіті або Реалу. Але те, що ми показали сьогодні, це було неймовірно.
The scoreboard and we won.
Я не думаю, що сьогодні у основний час ми заслуговували на те, щоб програти.
Over ninety minutes, I don't think we deserve to lose this game of football today. Over a hundred eighty minutes, maybe
Якщо говорити про обидва матчі, то можливо. Ми заслужено перейшли в овертайми.
it was deserved that we went to overtime.
В овертаймі, я думаю, що Парі Сен-Жермен були трохи кращими за нас.
Overtime, I thought yeah, Paris Saint-Germain was a bit better than us half hour.
А потім справа дійшла до пенальті.
And then it comes down to penalties, and um,
І вони забили чотири, а ми один.
they scored four. We did.
І ми програли.
Враховуючи те, що на етапі ліги ви посіли перше місце, можна сказати, що це шок, що ви вилетіли вже в одній восьмій.
Yeah, of course, uh, and it's maybe not now, but uh, uh, and I didn't talk as well, but I can say it here that last season we weren't involved in the Champions
Звичайно, це шок. Можливо, зараз не час говорити про це гравцям. І я про це не говорив. Але можу сказати це тут. Минулого сезону ми не брали участі в Лізі чемпіонів.
League. I mean, we Liverpool went out
Два сезони тому Ліверпуль вийшов на поле проти Мадрида, після того, як програв п'ять два у себе вдома.
after losing at five two at home. If, if you have to go out, then you go out in a way like we did against one of the best teams in Europe and making such a fight of fight.
Отже, якщо ви виходите на поле проти однієї з найкращих команд Європи, то ви повинні боротися так само, як ми боролися сьогодні.
Um, I hope and think that every fan around the world uh, was, uh, was hoping that this game just kept on going, that wouldn't stop, because it was incredible.
Я думаю, що кожен вболівальник по всьому світу сподівався, що ця гра буде продовжуватися, вона не зупиниться, тому що вона була неймовірною.
Um, and they, um,
Врешті-решт П С Ж перемогли.
they in the end won.
Для нас це був нещасливий жребій.
And for us, it's so, so, so unlucky that if you are number one in the league table, that you then play which is
Ми посіли перше місце в таблиці, а потім вийшли на П С Ж, на одну з найкращих команд Європи. Але такий вже формат.
um, but yeah, the format we are in, we have to accept, and we will come back.
Ми повинні це прийняти, і ми повернемося сильнішими.